Добрий день. Перед нами абрикос, де була така кардинальна обрізка, було дуже багато дебатів за нього, ну, багато критики. І це добре, що і критика є, і багато таких хороших. Це теж добре, хороших відгуків. Дивіться, що в нас вийшло з цього абрикосу. Видно, як він зацвів, і могло бути врожаю, так рівномірно розподілено, просто, ну, не шикарно, ну добре могло бути. Але що сталося? Заморозки. Дивіться, що. Як відрізнити, коли померзло, коли не померзло, беремо руками бутончик, цей, квіточку, пробуємо, якщо всередині пустота торичелєва, значить так буде пустота, значить вимерзло. Якщо ми відчуваємо якусь горошинку, значить ще вбереглось. Мені дуже жалко, що я не зможу вам показати плоди з цього абрикоса, але хоча б показав цвіт, що могло бути. Ну, від природи ми, на жаль, дуже зараз залежні. Погода зараз також нас мало радує. Ну, що ж, будемо надіятися, що інші дерева, які пізніше цвітуть, що вони не померзнуть, що буде на них гарний врожай, якось погода буде їм більш-менш так попутно. Все, що я вам хотів сказати. Бажаю вам гарних врожаїв, гарного здоров'я. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.